Отако, хлопці. Зорав, тут чорнозем. Ну, края такі, знаєте. Отак. Тут є 15 сотих. Мокро, але файно. Хрущів, дивіться. Повно. Один на одному. Отак. Тоже під борозду зле, бо стовпчик там немає як розігнатися, трава висока. Але отак возорало, перекинуло солому. Мокро трохи, звісно, хлопаки. Мокро. Бачите, аж блистить. О, бачите. Ну, старався. Ну, вже, знаєте, як немає кому знімати, а сам то скакаєш на тому тракторцю. Тут не є таке, знаєте, як я бачив, там у людей є рівнесенькі поля такі. Він там як запхав плуга, так і летить. О, тут підкидає трошки, кидає. От плужок цей Бомет. Типа Бомет. Як вони кажуть, 2 по 25 Бомет. Ну, ворає, хлопці. Може бути. Для себе піде. А як комусь там ото треба по 30 сантиметрів орати, хай нанімає МТЗ. А мені піде, воно нормально. Орає чітко. І під горку, ну деколи там трошки щось там пробуксовки є. Без того нема, не буду спорити, не буду, як то кажуть, брехати. Але орати можна, хлопці. Так от для себе плужок непоганий. Тут трохи загубив палець. Такий сьогодні прикол був, блін. Загубив того пальчика. Ну і все, зорав, тут 15, і там було 11 сотих. Ну і все. Перекинув так в реальності по часу, то ну там з настройками десь 1,5 години, це два поля. Це з доїздом навіть. Бо я там то поле там півгодини я робив то. Рахуй. Ну, дуже, дуже, ну що, 2 по 25 воно скоро біжить. Де там, не де, так твердіше трошки. Так. Але так то може бути, хлопаки. Можна орати.
Море, да, грузи дають, звісно, дуже багато. Во. Ну, але резина вузенька, трошки завузька, але ну, він справляється, шипів тут хватає на ньому. Ну, не то, що там кажуть, лиса резина, ні, шипи бомба. О. Ось таке, бачите. Ну, мокро та й буксує. Воно хоче. З одної сторони, знаєте, погано, коли замокро, ні? З другої сторони, погано, коли сухо, бо сильно брили викидає, ні? А тут вроді і мокро. І вроді би, знаєте, і брили. Ну, може, трошки втоптана. Хоча дисками проходив, ну ніби воно вершок, знаєте, пухкенький, хлопці. Оце після дисків вершок пухкий, а низ то скільки там дискова, 10 сантиметрів, хай 12 залізла. А ти його трошки цей, знаєте, плужок залазить і воно видно, оце, бачите, де брили, воно видно, оце вже низ там підривало твердіше основу, от таке во. А твердіша основа, як її підривало, бачите, о. Такі брили. І твердішу основу як підривало, і вже а трактор поверху, по тому дискованому, воно так ну як, підбуксовує. Але я думаю, як то кажуть, на село піде. От. Скільки я там той соляри спалив? Літри 3 максимум. На два поля. Хай буде 4. Як то кажуть, приїду додому, замірюю, але я думаю, 4 більше тут не спалив я. А за два поля по 50 зворати, хай буде 20, 26 соток. Ну, порахуйте. От. Чи вигідний китаєць, да? Отаке світло там, ну я вже показував світло, я таке доповнююче зробив ніби, ні? Трошки включаю, бо в мене щось реле, хлопаки, реле трошки більше заряду дає, то включаю то світло, може трошки його, знаєте, не так акумулятор буде душить. А і все, зараз тяги підніму, щоб по асфальті не чиркать, бо у нас асфальт новий постелили, то не хочу там, щоб потім на мене казали, да, що я там десь зачепив асфальт. І зараз тільки тяги попіднімаю і додому. Добре, дякую за увагу всім. Трошки таке, ну не знімав я ворання, бо там трошки я зняв, але то буде в попередньому, може, відео вкину. Що не вмію я так монтувати там ідеально, красиво. Бо, хлопаки, то, ну, а що то знімати? Ти вже воранням в Ютубі забито все. Тим воранням. І воно ворає, що тут, во, руки грязні, вораєшся і все. Це, хочеш швидше зворати, бо бачите, погода не дуже. Невідомо, коли впаде, бо вже так, знаєте, вчора, позавчора 2 дня падало. І зато, може, мокро так сильно, було сухіше, я хотів орати, але не було часу. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, будуть ще відео.